Казка "Мишеня Тімко і перший день у школі". У далекому зеленому лісі, серед високих дерев і квітучих галявин, жило маленьке сіреньке мишеня на ім'я Тімко. Він був добрий, веселий, але трохи незграбний. Іноді спотикався, губив речі, а ще мав дуже великі вуха. І ось, коли Тімко вперше пішов до школи звірят, він дуже хвилювався. Та замість нових друзів Тімко зустрів насмішки.
Дивіться, які вуха!
Сміявся зайчик Петрик.
Він на уроці малювання з'їв фарби, думав, це джем.
Додав їжачок Коля. Тімко сумував. Він не хотів більше ходити до школи. Йому здавалося, що бути іншим – це погано. Але в лісі жила мудра сова Софія. Вона дізналася про Тімка і вирішила допомогти. Софія зібрала всіх звірят і розповіла їм історію про лисичку, яку теж колись дражнили за руде хутро. І про те, як вона врятувала всіх під час пожежі, бо її хутро добре видно в диму,
Кожен із нас особливий.
сказала сова.
І не можна сміятися з того, що робить когось унікальним.
Звірята замовкли. Петрик та Коля підійшли до Тімка.
Вибач, Тімко, вибач, ми зрозуміли, що були жорстокі з тобою. Нам дуже соромно. Кожен є унікальним. Можемо грати разом.
Відтоді Тімко обожнював ходити до школи та мав багато друзів. А ще він створив клуб добрих сердець, де всі підтримували одне одного. Дякую за увагу. Текст читала Марченко Єлизавета для «Казковий фронт проти булінгу». До зустрічі!